Трамп, дивіться, незалежно ні від чого буде активно присутній в цій війні, тому що ця війна впливає на розподіл оцього самого глобального впливу. Да? Хто буде домінувати? Китай, Сполучені Штати, чи Сполучені Штати будуть мати там добрі стосунки з союзниками, чи Китай навпаки буде збільшувати собі альянсні можливості, да? Тобто більше країн буде доєднуватись до Китаю, розуміючи, що Китай є гарантом чогось і так далі. Ні, ця війна – це пере-, про перерозподіл впливів. Це не тільки про територію, м'яко кажучи, це взагалі не про територію. І ця війна про репутацію, да, про репутацію Сполучених Штатів, особисту репутацію Трампа. Так, це надскладне завдання, тому що війна масштабна, це не якась, ще раз підкреслюю, це не війна за маленьку там територію. Росія не про це воює, Росія воює е, заради свого існування в такому максимально агресивному вигляді. Ну, тобто вони хочуть, щоб е, глобальні правила виглядали інакше. Ти можеш прийти і через насилля щось там вирішити. Росія не має конкурентних спроможностей, щоб протистояти Європейському Союзу, чи Сполученим Штатам, чи навіть окремим країнам, таким як там Південна Корея, Японія і так далі. Вони можуть тільки конкурувати через е, оце очікування від Росії агресії, да, через оцей монструозний тип зовнішньої політики, яку вони демонструють, особливо в останні чотири роки. Вони до цього це демонстрували, особливо після дві тисячі, нагадаю, сьомого року, після виступу суб'єкта а, з дивним прізвищем Путін на Мюнхенській безпековій конференції. Але а, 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 тому ця війна, вона буде йти рівно стільки, скільки глобальні спільноти не усвідомлять, що Росію треба примусити зупинитись. Ще раз, примусити зупинитись. Не, скажімо так, допомагати частково Україні, щоб вона там чинила спротив. Ні, тому що це війна не про Україну тільки, це війна про Європу, ще раз, про глобальні впливи і про домінування, не, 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 не торкаючись навіть репутації. Тому Трамп з цієї війни точно не вийде, тому що будуть казати, ну, під час каденції, другої каденції сорок сьомого президента Сполучених Штатів глобальний світ а, кардинально змінився. На перші ролі вийшли інші країни, домінування інших країн, репутаційно Сполучені Штати повністю програли оце протистояння, яке було в гарячій фазі на території України, але було і в холодній фазі на території, ну, скажімо так, всіх країн ліберальної демократії з одного боку і авторитарних, потенційно авторитарних країн з іншого боку і так далі. Тому ні, тут немає жодного шансу, що Сполучені Штати відійдуть від цієї війни.